Стефанія, мама моя, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Що йде нахуй? Дай віник.
Що таке? А?
Де вона?
Хто?
Баба.
Який віник, ти що?
Хуй!
Ти що, проснувся чи що?
Де на? Не ляхай. Нахуй на квартиру ти.
А що, бабуся забрала віник чи що?
Нас нічого не бачив? Дай віник. Я її зараз відпизджу добре. Де віник?
Я не знаю, та не в хаті, дід.
Ну, блядь.
Та не в хаті.
Це гниляка дуже. Блін, пізділей не дав. Пішло бидло, забрало віник. Фу. Блядь.
Все, та легенько з чувствами, дід. Все.
А тепер чую.
Тепер відпусти, тепер чекай, тебе я відпущу зараз. Де там? Ага, во.
Чую.
Чу? Да, о, тримай, тримай тут. Або крути.
Давай я круж.
Крути, блін.
Чекай воно щось.
О, молодець.
Чекай.
Це 19-ка, дід.
А чого ж воно?
Я тут тримаю, все. О, ти розумний.
Іди ти на. Пиздиш мені.
А!
Хуйна.
Я не годен тримати. Ні, там же все. Давай, давай тепер. Ай, блядь, ти мені пальці прижав. Ні, це ще я не прижав, чекай.
Тікай.
Скільки ж вам років, дід Толя?
А?
Скільки ж вам років, дід Толя?
А, ну я, наверное, трошки старший вас по возрасту. 85. А вам?
Ну, бачите, мені 84, але виглядаю добре.
Але ж я на рік старший.
Ти скучив трохи?
О, он дает. <laughs> Конечно.
Хтось приходив чи нікого не було 2 дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що, ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Так. То що, тільки я торт їм?
Ну що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти, і Емілі буде їсти.
Ну.
Та ж давай сфоткаємося разом.
Ну таку що?
Та ж а як, во.
Давай.
Улибайся. Я бачила 95 років.
Скільки 95 років?
Ні, там чоловік такий гарний, краще, ніж ти. Да. Давай, фотографируйся, бо йдемо.
А тим часом дощик став більше періщити. І, як ви бачите, трошечки побрився, пообтинався чуть-чуть. І відразу таке роблю опитування, чи вам було би цікаво, як відбувалося оце все косіння трави разом з дідом, що дід теж допомагав нам, газонокосаркою, туди-сюди. Отут от проголосуйте, будь ласка, чи цікаво вам побачити, як це все відбувалося, чи ні. От. І прийму рішення і покажу вам, що ви будете зацікавлені в цьому, я думаю, що будете зацікавлені. Покажу вам цей процес, бо тому що це варто бачити, обов'язково.